Підтримка тим, хто приходить на допомогу найпершим. Десятки одиниць пожежно-рятувального обладнання нині передали представники Данського Червоного Хреста у різноманітні структури області. А це 45 наборів пожежних щитів, які отримали заклади освіти та соціальної сфери.
Другий транш, який передається, це 63 набори для добровільних пожежних загонів. В минулому році ми передали повноцінні комплекти, а сьогодні доукомплектація на їх запит. Тобто туди входять помпи, пожежні рукави, радіостанції, ліхтарі, те, що необхідно в перші хвилини для реагування на місцях.
Отримали спеціалізоване обладнання й добровільні рятувальні загони з різних громад Хмельниччини.
Перед тим, щоб сформувати набори, ми вивчали, здійснювали оцінку потреб, спілкувалися з органами державної надзвичайної ситуації, з військової адміністрації, вивчали, які саме елементи захисту та пожежогасіння потрібні нашим добровільним загонам.
Один із таких загонів є у Миролюбненській громаді. Дуже вдячний допомозі й тамтешній сільський голова. Посадовець розповідає, через розташування громади поблизу Старокостянтинова часто наслідки атаки ворога доводиться ліквідовувати й у них, тому потреба в спорядженні є завжди.
Ми сьогодні отримуємо знову два комплекти. Це дві мотопомпи, радіостанції для команди. Вже приходилося і тушити поля після ракет, які падали, і друге, тому що ну, ми теж, кажу, близько від Старокостянтинова і на нашій території прилітає досить, досить часто.
Отримали допомогу від іноземних благодійників й рятувальники з міста Героя Старокостянтинова.
Велика допомога дуже, бо я вже думав, де шукати спонсорів, закупити радіостанції, бо кожна хвилина на тушіння пожежі – це час втрачений, це людське життя, це дуже гарно. Воду закачати можна буде будь-якого водойому. У нас є, але ж дають допомогу, це дуже добре. О, фонарь, щоб був. У нас є фонарики, то допомога є допомога.
Також зараз триває програма по навчанню персонального складу добровільних пожежних загонів у Львові. Додатково ми працюємо над тим з партнерами, щоб залучати ветеранів до складу цих добровільних загонів. Вони в подальшому також будуть забезпечуватись шоломами, чоботами спеціалізованими, засобами захисту від високих температур.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.